Коли це зі мною трапилось, я зрозуміла: капець, я боюсь успіху. Я дуже добре пам'ятаю цю ситуацію, коли мені подзвонив організатор однієї із подій і запросив виступити в два українські міста. Я жодного разу тоді ще не виступала наживо. Коли за деякий час до старту події організатор сказав: «Вікторія, ми змушені відмінити наш захід». Я насправді зовсім не здивувалась, тому що в мене такий шалений внутрішній страх піднявся. З одного боку, я хотіла, щоб це сталося, а з другого боку, не хотіла. Чому так відбувається? Коли ти зрозумієш, що це саме те, що тебе буде просувати, ти буксуєш, відкладаєш і не робиш його. Ми розуміємо, що за успіхом стоять обов'язково зміни. Це можуть бути зміни в оточенні, зміни в стилі життя. Ну і, звісно, страшно, та? Тому що невідомо, що несе з собою цей успіх. Хай я краще все-таки залишусь тут, де я є, але це мені вже знайомо. І тут немає для мене ніяких загроз. Тому успіх не приходить до готових, він робить нас готовими.